Поки я тут сидів, передивлявся всі свої записи за минулі роки, це навіть щоденник не за минулий рік, це за декілька років, і хочу поділитися частинкою з того, що я записував з вами. Перший такий урок, який для себе записував, думку, яка мені зрезонувала в певний момент життя, це те, що якщо кожен день приділяти 2 години своїй мрії, то через рік ти будеш зовсім іншою людиною на зовсім іншому рівні. Ця фраза відіграла величезну роль в моєму житті, поки я був звичайною офісною людинкою, скажімо так. В соціальному просторі у нас так прийнято, що для того, щоб щось змінити в своєму житті кардинально, да, потрібно прям, не знаю, переїхати в іншу країну, повністю звільнитися з роботи, зробити якусь дуже, дуже масштабну дію, все обнулити, і тільки тоді ми можемо почати щось нове. А ця фраза все ж таки повертає до реальності і показує, що ми можемо дійсно там після роботи, наприклад, виділити собі годину-дві для того, щоб кожен день регулярно робити щось для своєї мрії. Я на своєму досвіді зрозумів, що коли я для себе створював там ці умови, я був навіть більш продуктивний, ніж коли я звільнився, і у мене стало 24 години на добу. Ну, тобто я робив в рази менше, ніж коли я був обмежений в цю годину-дві після роботи, коли ти приходиш начебто вже втомлений, вже без сил, і при цьому всьому я вів людей, я при цьому всьому створював щось на соціальній мережі, не щось, а дуже багато всього. Я займався на скалодромі, я періодично якось соціалізувався і так далі. Відповідно, всі ці моменти існували одночасно, і при цьому я ще й мав повноцінну full-time роботу. І це дуже класно зараз мені резонує, тому що зараз я в ітозі прийшов туди, в ту точку, в яку мені хотілося прийти на той момент, коли я тепер не залежу від роботи, але при цьому мені вистачає грошей для того, щоб поїсти, мені вистачає бажання все робити, і з'явилася знову ж таки структура, тепер нова, в якій я існую. Другий момент, теж така, мабуть, цитата звідкись. Я, чесно, не пам'ятаю навіть, коли я це записував. Скоріш за все, це навіть не 23-й рік, це 22-й, мабуть, 21-й, може навіть рік. Фраза звучить наступним чином. Вона англійською, але я перекладу одразу. Я гордий за те, що я створюю гроші, тому що це значить, що я допомагаю комусь. І якщо коли я працював в офісі, для мене ця фраза була чимось неймовірним, Тобто це те, що я хотів би робити, але зовсім не відгукувалося мені в той момент. Зараз же це 100% співпадіння, тому що самі гроші, самі по собі гроші для мене не значать нічого. Ці цифри для мене не значать нічого. Я як комфортно себе почуваю без грошей, так почуваю комфортно себе з грошима. Але той факт, що тепер, допомагаючи іншим, я створюю ці гроші, ось це для мене дуже важливо. І для мене це якраз є точкою мого росту, це є саме моєю цілями, скажімо так, які мене рухають вперед, які мене запалюють. Якщо я собі буду ставити просто матеріальні цілі, вони мені абсолютно до лампочки. Да, прикольно, якщо б це було, але по факту я нічого не буду робити для того, щоб це реалізувати, бо мені на них пофіг абсолютно. Більше про це ми розбираємо на наставництві, звісно, але трошечки поділився з вами таким цікавим моментом. Третій момент же. Величенький. Я, мабуть, його залишу в Телеграм. Ось тут залишу допис. Почитайте, зайдіть, тому що мені прям дуже зайшла ця думка. Вона довгенька, ще написана тоді російською, це точно до 22-го року було. Але дуже класно. Прикольний момент був, я давав назви своїм рокам. Тобто кожен рік я якимось чином найменував. І от 20, здається, це 23-й рік. Я назвав це «Життя як мистецтво». От. Чомусь у мене тоді була така асоціація, і, якщо чесно, це було не так, зовсім не так. Скажімо так, плани, які я собі запланував на 23-й рік, не виконалися. В більшості своїй. Це був рік для мене такий дуже потужний в плані змін в голові. Я дуже багато для себе всього усвідомив, дуже багато пережив. Просто сам з собою. І це дозволило зараз дуже швидко, дуже потужно розпаковуватися. Якщо ви бачите там по соціальним мережам, по проєктам, по фінансам, по всіх абсолютно параметрах життя, я буквально там за 1,5 місяці зробив стрибок, якого не було, ну, мабуть, ніколи. І, відповідно, якщо порахувати це в кількості, то це, мабуть, там x10, x15 від того, що було. Просто за 1,5 місяця, не прикладаючи якихось надзусиль. Да, я трошечки вже підвтомився, але більше через те, що в мене поки що відсутня структура. Я оце якраз ці вихідні приділю тому, що я буду сідати і розбирати цю структуру. Дуже-дуже класно зараз відчуваю те, що я хочу, те, що я планую, те, що буде в наступному році. Зараз я знайшов те, що я хотів, я знайшов те, чим я хочу займатися, я знайшов себе, я знайшов якісь свої цінності, відповів собі на велику кількість різних запитань.
Тепер я розумію, що я хочу, куди я рухаюся, і наступний рік буде дійсно напрямлений повністю на результативність, на створення цього фундаменту для себе, для свого життя, для там, не знаю, майбутньої сім'ї, для всього цього. Важливо буде побудувати все це незалежності від того, що відбувається навколо. Хочу в цьому році повернутися в так званий Monk Mode, тобто це, можете погуглити, що це, це якби програма по самоналаштуванню, самореалізації, самоконтролю, якось так назвемо це. По суті, це просто там список правил, які ти виконуєш. Хочеться до цього повернутися, спробувати вже з зовсім іншим підходом, трошки адаптувати це під свої якісь поняття, але хочеться зробити такий спринт на наступні 3, 4, 5, може 6 місяців, так, щоб зробити прям максимум результатів, максимум цікавого в своєму житті створити за короткий доволі проміжок часу, скажімо так, окупити всі ці роки, які я просидів просто так. Всередині десь цього року, коли я ще в Індонезії був, я приділяв час на відповіді на свої питання. Я кожен день вставав і записував собі одне якесь питання. У мене велика кількість простору в цьому щоденнику якраз таки задіяна на відповіді на всі ці питання. Ось тут всі ці моменти були прописані якраз. От всі ці моменти, всі питання. Кожен день задавав різні абсолютно для себе питання. Я не знаю, якщо хочете, напишіть в коментарях, я поділюся деякими з них. Вони більш особисті і вони не стосуються чогось конкретного. Це було просто з приведенням звички планування, приведенням звички в щоденник. Я задавав одне якесь питання, яке відповідало моїй дійсності. Те, що я хотів, на що я хотів зараз відповісти, на те і запитував. Це могло стосуватися бізнесу, це могло стосуватися мене, це могло стосуватися когось ще, різних моментів абсолютно в життя, моїх якостей, моїх знань, моїх бажань. Я відповідав на такі питання, наприклад, що таке щастя для мене? Питання, які не задаєш собі сам. Питання, чому не виходить щось робити? Що я відчуваю зараз? Як я буду це все використовувати, всі ці знання, які в мене є, і так далі. Про цінності, які мені важливі, про важливих людей. Дуже багато всього, насправді. Ну, не супер багато, мабуть, могло би бути більше. Я в якийсь момент це закинув писати, почав просто прописувати свої думки щоденно, зараз більше, але до цього прям задавав собі питання. Мені це допомогло дуже сильно зрозуміти, що я якраз рухався не в тому напрямку, якому я хотів, і допомогло мені віднайти той шлях, який зараз я проходжу. Загалом хочеться підбити такий підсумок цього року.
Я довольний цим роком. Він був складний. Складний саме, як я сказав раніше, більше на ментальній складовій. Після переїзду, після звільнення, після трансформації, після того, як я вийшов з тренерства, почав рухатися в наставництво, після всіх цих навчань, активностей, всього, що відбувалося за цей рік, мені навіть важко трошечки зібрати це в голові, тому що таке відчуття, що за цей рік я прожив декілька життів. Було життя там, коли я жив в Австрії, в момент, коли я переїхав на Балі, потім в Малайзії, коли мене накрило повністю і багато переусвідомлень було, потім знову повернення в Індонезію, розуміння, що я не хочу там знаходитися, швидкий переїзд сюди, в Варшаву, створення тут всіх цих моментів, навчання, зміна діяльності, знаходження якихось нових людей, знаходження клієнтів, знаходження себе, знаходження... Дуже багато всього відбулося, насправді. З однієї сторони, якщо так перераховуєш, начебто не так вже й багато. Але в моменті дуже багато різних усвідомлень було. Я за цей рік, мабуть, перепрошив себе, разів 5. Так, якщо взяти. Коли я вирішував повністю змінити свій вектор, коли я вирішував прийняти якесь складне рішення, приймав якісь неточні рішення, приймав якісь рішення, які в ітозі не приводили мене нікуди, рішення, які я потім жалкував частково. Так само, наприклад, коли я вибрав, що мені потрібно сфокусуватися тільки на тренуваннях, тільки на викладанні йоги, а зараз я розумію, що це була якраз таки помилка. Але ця помилка дозволила мені зрозуміти іншу сторону, да? Що мені якраз таки це не потрібно було робити, мені потрібно було рухатися рівно в протилежному напрямку. І як тільки я почав рухатися в протилежному напрямку, в тому, який мені більше відгукується, в роботі з головою, в роботі з людьми, в роботі з запитами, в роботі зі створення нових себе, одразу почалися зовсім інші результати. Причому я не скажу, що я прикладав для цих результатів якихось додаткових зусиль, яких раніше я не прикладав. Ні, це, по суті, ті самі зусилля, просто тепер вони, весь цей досвід, який був до цього, він накопичувався, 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 і зараз набрав ту саму форму, ту саму інерцію, яка дозволяє зараз дуже швидко розвиватися, дуже швидко набирати оберти в усіх абсолютно сферах. І це класно. Моя така основна задача, основний запит на наступний рік для себе, до себе, Це якраз таки не впустити цю інерцію, не впустити цей момент і далі, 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 далі розвивати його, допоки я не дійду до якоїсь точки, в якій я зможу перепочити. І неважливо, що зараз я можу бути трошки втомлений, неважливо, що зараз якісь є несостиковки. Це не настільки критично, щоб пріоритизувати їх, перш ніж дійти до чекпоінту. От зараз я в цілому майже дійшов до чекпоінту, і я якраз під Новий рік трошечки призупинився. Це дуже добре, тому що мені прям, я відчуваю, що мені потрібен цей день-два для того, щоб просто відкинути абсолютно всі гаджети, відкинути все, що тільки можна, просто зануритися от в нотатник, в нотатник другий, в нотатник третій, в планування цього року, в планування своїх бажань, підбивання підсумків минулого року. Я розумію, що мені не можна зараз зупинитися просто тому, що якщо я зупинюся, воно все покатиться в мінус. Тому, відповідно, я от зараз дотягнув до оцього чекпоінту, коли я можу зупинитися. Я вже закрив для себе цілі, які я хотів на цей місяць. Майже всі я собі ось тут прописував на листочках, мені так дуже зручно бачити їх. Відповідно, на кожен місяць я тепер виписую по різних категоріях свого життя різні папірці і, відповідно, викреслюю те, що я виконав. І я виконав 90%, мабуть, з того, що я мав, при тому, що в мене був не ідеальний стан ментальний, не ідеальний стан фізичний. Я майже 3 місяці вже сиджу вдома, я нікуди не виходжу. <laughs> Це трошечки вже жах, але я розумію, що це якраз таки цей досвід, цей аспект, скажімо, який мені потрібно пройти для того, щоб я зараз все це структуризував, зрозумів, що мені от такий режим не подобається, мені його треба трошки переформатувати, додати чогось, викинути щось і вже оптимізувати зовсім інші процеси. Ви вже, мабуть, бачите, що ми трошки потрошку, потрошку, потрошку набираємо оберти, яких раніше, чесно, я не бачив. І просто не через те, що я не знав, як їх робити, а от воно, мабуть, просто було не моє, той напрямок, який я брав, він був не мій, чи мені не вистачало якихось знань, яких зараз вони якимось чином зібралися, да? Тобто знань вистачало загальних, але не було цього конекту всіх цих знань разом. Я не розумів цілісної картини, для чого я це роблю, для кого я це роблю і так далі. Тепер же, коли я зрозумів, чим я хочу займатися вже точно, мені подобається те, що я роблю, мені подобається той напрямок, мені подобаються результати людей, які зі мною співпрацюють. І я оці системи перепробував для себе дуже багато різних, дуже багато ітерацій їх було в різних абсолютно форматах. Остання, скажімо так, дуже результативна для мене якраз таки ту, яку я навчаю зараз на наставництві людей. Точніше, ми з ними створюємо весь цей процес, тому що те, що підходить мені, не підходить вам, розумієте? Це головна думка, яку я хочу закласти людям, хто зі мною займається, що ви не шукайте інструменти. Ви спочатку розберіться в собі, розберіться в тому, що ви хочете, в тому, що ви бачите так, як ви це бачите, в своїх бажаннях, в своїх мріях, в своїх планах, в своїх якихось якостях. І вже з цього шукайте інструменти, які допоможуть вам зробити всі ці цілі, всі ці бажання. А ми шукаємо тільки інструменти і тепер намагаємося, коли у нас є ці інструменти, намагаємося кудись їх притулити. Така от вам думка. Я її останнім часом доволі часто публікую, просто тому що вона дійсно змінює взагалі підхід до всієї інформації, яку ви створюєте в своєму житті. Те, що вам спочатку потрібно навпаки зупинитися від пошуку інформації. Вам потрібно спочатку зібрати все докупи, розібратися. І знову ж таки, це навряд чи ви робите самостійно, просто тому що дуже великий об'єм знань, дуже великий об'єм інформації, яку треба переварити, і нам не вистачає власного ресурсу для цього. І коли ми тільки розібралися з цією структурою, коли ми створили для себе цю систему, я називаю це система життя, ви можете називати як завгодно, для мене це система життя, тобто коли у мене всі аспекти мого життя зібрані в правильну якусь форму, структуру. От тільки тоді я можу тепер підбирати під цю систему правильні інструменти. Чи мені потрібно ось це, чи мені потрібно ось це, чи мені краще ось це. Це вже інше, це вже методи досягнення того шляху, який я хочу зробити. Розумієте? А ми навпаки спочатку розбираємося з інструментами, беремо в руки ці інструменти і крутимо, думаємо, яким чином тепер в наше життя їх взагалі впхати. Навіщо ми цей інструмент взагалі собі взяли? І виходить, що ми витратили гроші, ми витратили час, ми витратили зусилля, і воно нічого нам не дало. Тому що як тільки ми вийшли з цього навчання, ми вже половину забули, цей інструмент не використали, тому що він нам був не потрібний абсолютно. І коли він нам буде потрібен по ітогу, нам потрібно буде заново перепроходити більшість навчань, тому що ми не засвоїли той матеріал досконально через те, що він нам був не потрібен. І виходить, ми платимо ще в 2 рази більше. Ось тому я і створив для себе це навчання, і для себе, і для людей, да, своє наставництво, тому що якраз таки це можливість перестати інвестувати в якусь незрозумілу для себе річ. Це не значить, що ті речі не працюють. Це значить, що ми беремо те, що нам нафіг не потрібно. І ми намагаємося тепер оце те, що не потрібно, якось втулити своє життя. І тепер наше життя страждає, ці інструменти страждають, тому що ми їх використовуємо не за призначенням. Ми страждаємо, всі навколо страждають, у нас нічого не виходить, і ми жаліємося і шукаємо нові інструменти, тому що минулі не спрацювали. Ось так якось це відбувається. Тому рік був дуже цікавий.
Я підіб'ю в Телеграмі трошечки своїх думок, сформулюю їх, підіб'ю і, відповідно, поділюся з вами. Наступні 2 дні, 31 і 1, я це знімаю 30-го, ввечері вже. Відповідно, я 31 і 1 хочу повністю виключитися з онлайну. Ну, може, періодично буду поглядувати на щось, але в цілому просто повністю хочу сісти, сфокусуватися і спланувати весь наступний рік. Сподіваюся, у вас все ок. Сподіваюся, ви хоч трошечки наблизилися в тому напрямку, який ви хотіли, а якщо ні, не переживайте. Я теж дуже довго до цього йшов і кожен рік планував собі одні й ті самі цілі, які так і не виконував, і от нарешті через майже 4 роки нарешті вони виконалися. Просто тому, що ці роки були потрібні для того, щоб зібрати всю цю інформацію докупи в голові, в мисленні, і тепер все це має сенс. Якось так. Тому не бійтеся того, що у вас щось зараз не виходить. Не бійтеся, що цей процес займає більше часу, ніж ви собі планували. І не бійтеся дякувати собі, що ви не стоїте на місці і робите певні кроки в напрямку своїх бажань. Якось так. Такі от вам побажання на наступний рік. На цей рік, точніше. А на наступний рік придумайте собі самі. Тому що те, що працює у мене, не буде працювати у вас. До зустрічі в новому році. Пока-пока.